Мене звати Галина Ігнатьєва, і зараз я хочу поділитися своїм досвідом з приводу запуску грудного вигодовування. Зазвичай на третю-четверту добу у більшості молодих мам виникають труднощі з грудним вигодовуванням. Це пов'язано з тим, що в цей період починає активно прибувати молоко. Груди набухають, і дитинка ще вона не, не стільки їсть цього молока, скільки його виробляється в молочних залозах. І відповідно це викликає дикий дискомфорт у молодих мам, і больові відчуття, і також проблеми з грудним вигодовуванням. Проблема навіть торкнулася мене вже з третьої вагітності, з третіми пологами, хоча я досвідчена мама, <laughs> годуюча мама. Я годувала своїх діток більше рочку попередніх, і от з Любомиром у нас теж виникла невеличка проблема, яку ми вирішили достатньо швидко. І тому я хотіла б зараз декілька лайфхаків показати вам, як з, з цією проблемою справитися самостійно, і якщо є необхідність, то вже звернутися до спеціаліста з грудного вигодовування. З третьої на четверту добу в мене активно почало прибувати молочко, і хоча Любомирчик він дуже гарно їв його, але в якийсь період він не зміг витягнути молоко з такої твердої молочної залози. Він плакав, я не могла його заспокоїти, я не розуміла, в чому справа. Його наче прикладаєш, але він не тягне, він випльовує. З чим це було пов'язано? З тим, що молочна залоза набухла, що забились протоки, і відповідно він не міг потягнути це молочко, яке було, якого було достатньо багато. Що в цей період треба було зробити? Ну, це було вночі, я спросоння теж не зразу зрозуміла, в чому проблема, чого він кричить, чому він тридцять-сорок хвилин я не можу його нагодувати. Треба було розцідити молочну залозу, тобто зцідити це молоко, яке не проходить, яке дитина не може витягнути, і після цього вже прикладувати до молочної залози. Я з цим справилася, відповідно, змогла його підготувати. Для того, щоб не було застійних явищ в молочній залозі, щоб не було в майбутньому запалення, не було маститу, підйому температури і інших проблем, треба слідкувати за тим, щоб дитина з'їдала все молоко, яке є в молочній залозі. Що для цього треба зробити? Треба змінювати положення, в якому ви годуєте дитину. От найпопулярніше положення, зараз вам покажу, і яке, яке найлегше е, використовувати після пологів, це лежачи на боку. Це коли ви вкладаєтесь біля дитини, тут можна покласти собі, дайте, будь ласка, мені подушечку, можна покласти собі подушечку під голову, щоб вам було зручно. І ви повертаєте дитинку до себе. Давай, ти повертайся, мій хороший. І прикладаєте дитинку або до лівої молочної залози, або до правої молочної залози. Тобто можна і так, і так. Це найпопулярніший і найзручніший метод після пологів. Але є ще й інші.
Укладки, в яких дитина буде з'їдати молочко з менш доступних ділянок молочної залози. Тобто, якщо ви погодували лежачи і бачите, що у вас молочна залоза ще в деяких ділянках тверда, то вам треба змінити своє положення і, наприклад, на ось таке. Тобто ви сідаєте, берете подушечку, будь-яка подушечка для цього підійде, вкладаєте зручно дитинку, тримати її не треба під спинку, тобто вона, їй має бути комфортно. І так само нахиляєте, нахиляєтесь до дитинки і пропонуєте їй е, свою молочну залозу. Або ліву, або праву, або ну, ту, в якій є проблема. Ви також можете розвернути дитинку іншою стороною і прикласти також до цієї молочної залози, яка є проблемна. В такій позиції дитинка забере більшість молока з центральних ділянок молочної залози. І ще є інша позиція, яка допоможе дістатись до важкодоступних ділянок. Це отака бокова позиція. Ми беремо подушечку, вкладаємо дитинку на цю подушечку біля себе і таким чином прикладаємо до молочної залози. Що, на що тут треба звернути увагу? Рука, яка у вас вільна, ви цією рукою ви подаєте дитину на молочну залозу, а цією рукою ви формуєте, як кажуть, гамбургер дитинці складочку для того, щоб вона повністю захватила сосок молочної залози. І з цієї позиції, оце дуже зручно, вона витягує молочко з дальніх протоків молочної залози, і, відповідно, після цього ви відчуваєте полегшення, і молочна залоза стає м'якою. І, відповідно, це е, вирішує проблему з грудним вигодовуванням, яка зазвичай виникає якраз на третю-четверту добу. Мами, також не забувайте, що коли ви годуєте е, свою дитину грудьми, ви маєте знати, що треба міняти сторону для того, щоб у дитини не з'явилася кривошия. Механічна проблема із-за того, що ви постійно даєте в одній позиції молочну залозу. Тобто ви маєте перекидати з лівої на праву сторону, тобто постійно змінювати позицію. І це потрібно не тільки для вашої молочної залози, для того, щоб дитина молочко з'їдала повністю, щоб не було застійних явищ, але й для того, щоб дитини не було проблем з шиєю, щоб не виникала кривошия. Також із головних нюансів, які треба, про які треба знати, це кількість рідини, яку ви випиваєте. Тобто ви бачите, що на третю-четверту добу у вас починає прибувати молоко. Це супер, це класно. Але дуже багато його в цей період теж не треба, тому що дитинці ще не потрібно так багато молока, скільки його виробляється в молочній залозі. А пити дуже хочеться. Тобто в мене була дуже сильна жажда, і я за добу випила три чи майже чотири літри води. Відповідно, молока було дуже багато. Треба регулювати кількість рідини, яку ви, ви випиваєте, для того, щоб зменшити кількість молока, яке в цей період, цей піковий період якраз виробляється. Кількістю рідини ви можете регулювати необхідну кількість молока, яке потрібно дитинці.
І ви маєте розуміти, що чим більше ви дитину прикладаєте до грудей, чим, чим більше вона випиває молока, тим більше його виробляється. Відповідно, таким чином теж регулюється кількість, кількість молока, яке, яке необхідно для вашої дитинки. Я сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисні. Здоров'я вам та вашим діткам!